З дві тисячі двадцять п'ятому році, вже з початку року, здається, за перших десять днів у нас було використ три стрільби з пістолета, завданням тілесних ушкоджень і три підріза. Дуже багато поліцейських, коли став вибір виконувати бойові завдання, досить багато поліцейських звільнилося, дехто втік банально за кордон. Пішоходи в місті Одеса – це просто унікальні пішоходи, тому що дорогу вони собі дозволяють переходити в будь-якому місці.
Так, якщо в мене після цього запитання заберуть права, <laughs> і після цього...
Та не заберуть.
Які повноваження має патрульна поліція під час воєнного стану? Як співробітники патрульної поліції співпрацюють зі співробітниками Т Ц К на блокпостах та яка статистика Д Т П у дві тисячі двадцять четвертому році? Відповіді на всі ці запитання отримаємо сьогодні. Поспілкуємося з начальником управління патрульної поліції в Одеській області, пан Руслан Рубан сьогодні з нами. Пане Руслане, вітаємо вас.
Вітаю.
Для початку нам відомо, що у жовтні дві тисячі двадцять третього року вас, як нового начальника управління патрульної поліції Одещини, офіційно представив перший заступник начальника департаменту патрульної поліції, це був Олексій Білошицький, і до призначення ви працювали в Чернівецькій області. Минуло вже трохи більше року, як ви в Одесі. Ваші враження, і якщо можна говорити про якийсь контраст між Одеською та Чернівецькою областях, то в чому він полягає?
Ну, почнемо з банального і найпростішого. Контраст, що Чернівецька область є найменшою областю за територією, а територія Одеської області, як відомо, є найбільшою областю за розміром території в Україні. Звичайно, це і протяжність автошляхів, доріг, це і протяжність найпівнічнішу і найпівденнішу точку області, це понад п'ятсот сімдесят кілометрів, це, можна сказати, протяжність від півночі на південь. Це і кількість великовантажних, великовагових транспортних засобів, які перетинають і рухаються автошляхами Одеської області. Ну і, звичайно, це масштаби і об'єм. Так? Якщо я завжди, коли спілкуюсь, кажу, що Чернівці лише на дев'ять кілометрів квадратних менші за місто Одесу, то всі дуже з великим подивом на це дивляться. Дійсно так, але кількість населення в місті Одеси проживає це понад, ну, якщо бути точно, це мільйон п'ятдесят тисяч, там в Чернівцях це триста тисяч. Якщо брати по службовій діяльності, то контраст очевидний, це кількість зареєстрованих злочинів в п'ять разів більше, ніж на території Чернівецької області. Це і специфіка злочинів особливо, тому що ну, не завжди в, в місті Чернівцях хтось собі може дозволити використовувати зброю. У нас в цьому році, з дві тисячі двадцять п'ятому році, вже з початку року, здається, за перших десять днів у нас було використ три стрільби з пістолета, завданням тілесних ушкоджень і три підріза, тобто за такий короткий, короткий проміжок часу.
Ну, звичайно, це і інтенсивність, це і ментальність людей, це от по правилах дорожнього руху скажу, що пішоходи більше порушують правила дорожнього руху, зокрема переходять дорогу на встановлених місцях в Одесі, ніж в Чернівцях. Але, наприклад, в Чернівцях є проблема з недотриманням правил паркування. Так, так склалося історично, що там вулиці не особливо великі, місць для паркування фактично немає. Дорожня інфраструктура не розвинена, дорожня інфраструктура інфраструктура від, відстає від е, дорожньої інфраструктури, яка в місті Одеси. Звичайно, кращі умови для регулювання дорожнього руху, кращі знаки, краща розмітка і дорожнє покриття в місті Одеси однозначно. Тому це важко порівнювати, але скажу, що цей рік, більше ніж року, він не був таким легким, простим, він надзвичайно складним був, тому що треба було враховувати ряд інших факторів, там історичні, культурні, ментальні, соціальні, які є в жителів Одещини і жителів там Чернівців.
Пане Руслане, зрозуміло, що зараз вже майже три роки повномасштабного вторгнення, триває мобілізація, і виникає питання стосовно ситуації з особовим складом патрульної поліції. Що скажете, чи вистачає зараз кваліфікованих кадрів для роботи?
На жаль, отримує підрозділ із некомплектом, і при мені не скажу, що суттєво зменшився комплект. Він не зменшився, ми намагались будь-якими силами укомплектуватися, однак виклики, завдання, які стояли перед поліцейським управлінням патрульної поліції, взагалі департаментом патрульної поліції, вони значно серйозні і великі. Тобто це комплектування стрілецьких батальйонів. Я хочу сказати, що у нас станом на сьогодні у нас близько ста п'ятдесяти поліцейських відряджень, не виконують функцію поліції, а виконують бойові функції. <clears throat> Це і формування нової, нових поліцейських системи служби освітньої безпеки, сімдесят сім поліцейських, які не виконують звичайну функцію там, патрулювання, розкриття злочинів, а виконують функцію більш освітньо-просвітницьку, виховну по відношенню до наших школярів і майбутнього покоління. Це, і, звичайно, не будемо ми цього приховувати або якось говорити, що дуже багато поліцейських, коли став вибір виконувати бойові завдання, досить багато поліцейських звільнилося, дехто втік банально за кордон, дехто полишив службу і просто не вийшов на неї, і були звільнені в такому випадку. Деяких поліцейських ми просто звільнили за невиконання, за порушення присяги, за інші протиправні дії. Звичайно, поліцейських не вистачає, і, а навантаження катастрофічно, колосально росте. І виконує завчасно поліція ту функцію, яка їй не властива. Ну, додалась робота, пов'язана з дотриманням виконання мобілізаційного законодавства, наприклад, той же самий період відімкнення світла, це й додаткове регулювання, так само це спільні патрулювання, це спільні відпрацювання по протидії диверсійно-розвідувальним групам, це і реагування на підпали, що раніше таких злочинів абсолютно не було. Це і реагування на події, пов'язані з використанням зброї. Ну, це нонсенс, вибачте, коли раніше би було, що е, хтось посварився, достав пістолет або зброю, вистрілив. У нас, вибачте, це події, які через десять днів трапляються. Більше того, в побуті почали використовувати громадяни гранати. Це не, оце найбільша небезпека, яка може становити. Друге, це реагування на сигнали повітряної тривоги, рятування людей. Ну, здається, що абсурдним, коли в двадцять першому столітті може в будь-який момент життя людини обірватися в будь-яку хвилину, причому використовуючи, використовуючи при цьому балістичні ракети або інші види озброєнь. Тому навантаження воно велике, а звичайні функціональні обов'язки також з них ні, ніхто не знімав, і вони також притаманні, присутні в арсеналі дій поліцейського.
Ще цікаво від вас почути про повноваження патрульної поліції. Ви вже зазначили, що навантаження дуже збільшилося з початком повномасштабного вторгнення. Якщо можна, ось для розуміння мого особисто і наших, наших глядачів, що входить в обов'язки патрульної поліції.
А, ну, завдання взагалі патрульної поліції визначено статтею другою Закону України про національну поліцію. Це захист прав і свобод, протидія злочинності, охорона публічного порядку, надання інших послуг. Повноваження, зокрема, зазначені в статті двадцять третій Закону України про національну поліцію. І там надзвичайно великий спектр до використання баз, систем, регулювання дорожнього руху, дотримання правил дорожнього руху, протидія злочинності, розслідування злочину, розкриття, навчання, реагування на виклики, звернення громадян, надання допомоги, надання домедичної допомоги. Вже якщо можна задати, то і обов'язки, які основні там в поліцейського, це дотримання Конституції, виконання наказів, надання домедичної допомоги і повідомлення безпосередньо керівника про всі випадки неможливості виконання цих наказів. Тобто спектр діяльності, давайте ми його назвемо так, це безпекові внутрішні е, завдання, які пов'язані в, шир, в широкому значенні слова. Це і розслідування злочину, можна сказати, це і звичайна проста превенція, чим займаються патрульні поліцейські, це запобігання вчинення правопорушень. Ну, в основному і охорона публічного порядку.
І ось тепер стосовно цифр, трошечки до статистики будемо вдаватися. Наразі у нас лютий, двадцять п'ятий рік, і ми вже можемо сміливо підводити якісь підсумки дві тисячі двадцять четвертого, маємо, так би мовити, повну картину. Якщо говорити про Д Т П, які були е, у дві тисячі двадцять четвертому році, можемо сказати про їх кількість, основні причини і ось так узагальнити, що відбувається на дорогах Одещини.
Ну, здавалося б, що кількість на початку повномасштабного вторгнення автотранспорту в місті Одеса і Одеській області зменшилась, так, кількість взагалі там пересування громадян також зменшилась з об'єктивних і суб'єктивних там причин. Але кількість Д Т П, на жаль, не зменшилась. В порівнянні з минулим роком там, ми зареєстрували сім тисяч чотириста дев'яносто Д Т П. Це приблизно на тому рівні, яке було зареєстровано в двадцять третьому році. Але що є більшою проблемою? Більшою проблемою є те, що кількість реально загиблих осіб і Д Т П з потерпілими, кількість травмованих осіб, вона збільшилась. Наприклад, з потерпілими у нас ріст Д Т П відбувся на сорок п'ять відсотків. Там в порівнянні це приблизно дев'ятсот вісімдесят Д Т П в порівнянні з шістьмастами Д Т П, які були у двадцять третьому році. На жаль, загинуло в нас вісімдесят шість осіб в порівнянні з сорока однією особою в минулому році. Тобто це ріст понад на сто відсотків, це сто від сто сім, здається, відсотків. І травмовано у нас тисяча сто шістдесят дев'ять осіб, це приблизно теж майже на сорок вісім відсотків більше. Тут я скажу, що використання дотримання елементарних банальних правил, от ті ж ремені безпеки, так, автокрісло для малолітніх дітей або ріст яких менше ста сорока п'яти сантиметрів, наприклад, дотримання проїзду перехрестя на забороняючий сигнал світофору, так, надання переваги в русі пішоходам на пішохідних переходів. Ну і тут зустрічне правило – це ідентифікація пішоходів на себе на вуличній шляховій мережі в нічний період часу, наявність елементарно засобів аптечки, які мають бути в транспортних засобах, може це все врятувати життя і не може констатувати таких наслідків. Ну, наприклад, всі ми знаємо про трасу міжнародного значення М нуль п'ять Одеса-Київ. Ну, уявіть собі, що будь-яке зіткнення, неважливо, лобове, бокове, там завжди, як це правило, буде Д Т П з потерпілими. Чому? Правильно, швидкість, порушення правил маневрування, втому і невикористання засобів пасивної безпеки. От тобі весь цей коктейль, який призводить до таких наслідків, які в нас є.
Я так розумію, те, що ви перерахували, це і є основні причини Д Т П, найбільш розповсюдженіші, правильно?
Ну, основною, основною причиною Д Т П у нас є порушення правил швидкісного режиму і порушення недотримання бокового інтервалу і безпечної дистанції до транспортних засобів. Це основні причини дорожньо-транспортних пригод. Але, в свою чергу, наприклад, недотримання правил швидкісного режиму можуть сприяти тому, що, наприклад, в особи менше часу на прийняття того чи іншого рішення в тій чи іншій ситуації на вуличній шляховій мережі. Це і неуважність самих водіїв. Так само пішоходи. Ну, перепрошую, але Пішоходи в місті Одеса – це просто унікальні пішоходи, тому що дорогу вони собі дозволяють переходити в будь-якому місці. Потім, скільки ми я не звертався на ефір, скільки ми не говорили, будь ласка, себе ідентифікуйте, світловідбиваючі елементи, особливо в період блекауту. Всі пам'ятають, коли в листопаді у нас фактично то два дні не було світла підряд. То світло вимикали і подавали в нічний період, взагалі мало освітлювалися які вулиці. Ідентифікуйте. Ви думаєте, виконали? Ну, це одиниці виконали. Більшість одягає в чорному одязі, вважає, якщо він ступив на пішохідний перехід, якщо він не регульований, то все, всі решта водіїв зупиняються. Не потрібно розраховувати в даному випадку на свідомість іншого учасника дорожнього руху. Треба поставити максимально собі запитання і відповідь, і унеможливити настання наслідків. А в нас не те, що дорогу переходять по пішохідному перебігають, вони переходять в невстановлених місцях. Більше того, якщо, наприклад, дорожньо-транспортна пригода відбулася з того, що людина раптово вибігла на вуличну шляхову мережу поза межами пішохідного переходу, в такому випадку це буде Д Т П, і здійсниться наїзд на таку особу, винуватцем Д Т П буде саме пішохід. Тобто всі учасники дорожнього руху несуть відповідальність, яка в тій чи іншій мірі визначена чинним законодавством. Це і погонич тварин, це і пасажир, якому, наприклад, не можна відволікати водія від е, руху під час руху. Це інші учасники дорожнього руху, це електросамокати, водії, водії електросамокатів, ну перепрошую, за минулий рік сімсот шістдесят водіїв електросамокатів виявлено в стані алкогольного сп'яніння. Тобто і пересуваються вони пішохідними доріжками, пересуваються вони тротуарами, а не їздять, як і передбачено правилами дорожнього руху, якомога правіше. Ще однією із причин вчинення дорожньо-транспортних пригод і взагалі збільшення кількості летальних наслідків таких дорожньо-транспортних пригод є перебування водіїв в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під дією сильнодіючих препаратів. Зокрема, за дві тисячі двадцять четвертий рік всього поліцейськими Одещини, це як управління патрульної поліції, так і Головного управління національної поліції, було виявлено дванадцять тисяч сімсот вісімдесят п'ять водіїв. Співробітниками управління патрульної поліції складено п'ять тисяч сімсот вісімдесят п'ять протоколів за статтею сто тридцятою. Більше того, є в нас категорії унікальних людей, які, їх, здається, є вісім, які, відносно яких складено понад десять протоколів по статтею сто тридцять, які продовжують керувати в стані наркоти... І, як правило, це в стані наркотичного сп'яніння. Що варто відзначити? Кожен третій протокол, він складений за керування саме перебування під дією наркотиків.
шістдесят відсотків усіх водіїв, які пропонують пройти огляд на стан сп'яніння, відмовляються від проходження огляду. Хочу сказати, що за це так само відповідальність є. Відмова від проходження огляду, так само інкриміноване діяння за частиною першої статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративне правопорушення. Ну і в загальному, що кількість Д Т П в стані сп'яніння, вони набагато більше, більш з трагічними наслідками вчиняються і несуть більшу шкоду, не дивлячись на ті штрафні санкції і ті е- види адміністративних стягнень, які до водіїв застосовуються.
Дякую за відповідь. Ми частково вже згадали про блекаути, про те, що пішоходи мають чіпляти якісь світловідбивні елементи для того, щоб водії їх бачили. Але ми також згадаємо ті ситуації, які були на дорогах, коли немає світла, не працюють світлофори, немає освітлення, і всі їдуть, просто їдуть. Скільки співробітників було залучено і взагалі ось ваші враження, чи знають люди команди регулювальників, ось як оціните ситуації, які складалися?
Щодо роботи світлофорних об'єктів в період блекаутів або аварійних, або екстрених відімкнень електроенергії в місті Одеса. Всього на території Одеської області чотириста двадцять п'ять засобів світлофорних об'єктів, триста п'ятдесят вісім знаходиться на території міста Одеса, сто п'ятдесят чотири підключені до джерел альтернативного живлення, двадцять вісім світлофорних об'єктів у нас перебуває на трасах міжнародного національного значення. При цьому з цих світлофорних об'єктів, які працюють, ми визначили, було визначено двадцять п'ять ключових перехресть, які є життєво важливими і пропускають найбільший потік транспортних засобів через свою спроможність, щоб проїхати, ну, відверто давайте говорити, з Київського району на е, Пересипський район, так? І п'ятнадцять світлофорних перехресть зі світлофорними об'єктами підлягали регулюванню дорожнього руху. На деяких перехрестях ми були змушені виставляти трьох співробітників, бо вони в Одесі досить такі великі, вони масштабні, в них по п'ять, по шість різних смуг, які перетинаються в одному перехресті. Тому це колосальне було додаткове навантаження. Більше того, основне завдання, щоб не було Д Т П, і більше того, щоб було безпечно проїхати іншим учасникам дорожнього руху, а зокрема і надання переваги в русі екстреним службам, які в тій чи іншій мірі мали виконувати свої завдання за призначенням. Щодо регулювання дорожнього руху, ми Перш за все, поставили високі вимоги для поліцейських, щоб вони вивчили і досконало володіли навиками. Там всього-навсього лише три ключових положення руки і тіла, і інших засобів світловоповертаючого диску, що важливо, тому що всі думають, лише є рухи, а є і положення тіла, яке має значення. І друге, це ми проводили таку роз'яснювальну освітню діяльність, завжди пояснювали, що ці рухи означають. Зокрема, прес-служба наша, управління патрульної поліції в Одеській області, департаменту пояснювала, як їхати, як не їхати. Ну, завжди в таких випадках допомагає банальне звернення до конкретного індивідуального водія, але слід враховувати про інтенсивність і кількість транспортного засобу, що індивідуальний підхід не завжди може бути, тому що коли на перехресті понад сто автомобілів, це досить таки складно. Правил регулювання водії не знають.
Матір Божа, як я цього не люблю, оце стояти самим першим. Я реально не знаю, куди мені повертати.
А тому що якщо ти колись вивчив правила дорожнього руху років десять назад і думаєш, що ти їх знаєш, я здивую, то більшість людей вже їх не знає. Тому що е, спостерігаю дуже банальну ситуацію. Заїзд на перехрестя з круговим рухом. Потрібно вмикати показчик повороту?
Так, якщо в мене після цього запитання заберуть права, і після цього, цього інтерв'ю.
Так. Та не заберуть. Не потрібно вмикати.
Не потрібно, ну, тому що рух же йде в, в одну сторону.
Так, звичайно, за ну, логічно.
Ну, логічно.
А з'їжджаючи, обов'язково треба вмикати.
Але коли з'їжджати, я маю показати.
Цього ніхто не знає.
Відомо зараз, що співробітники патрульної поліції співпра... співпрацюють з співробітниками Т Ц К на блокпостах і під час мобілізаційних заходів. І виникає питання, розкажіть і поясніть, яка функція патрульної поліції зараз під час мобілізаційних заходів, які ось на вулицях Одеси відбуваються.
Е, ну, перш за все, якщо говорити про участь співробітників патрульної поліції в мобілізаційних заходах на спільних мобільних блокпостах, якщо спочатку законодавчо це не було врегульовано, так, ми говоримо про події, які мали місце там до шістнадцятого травня двадцять четвертого року. І стояли вони з метою зупинки транспортних засобів, передачі інформації для військовослужбовців, і якщо вони там стояли для забезпечення публічного порядку та безпеки, то законодавець своїми змінами в законодавство, зокрема в закон України про національну поліцію, статтю, наприклад, тридцять другу підстави для перевірки документів, в Кодекс України про адміністративне правопорушення, що підстави і порядок затримання. Також Кабінет міністрів України у своїй постанові п'ятсот шістдесят від шістнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого визначив конкретні повноваження поліції щодо дотримання і перевірки е, дотримання мобілізаційного законодавства. Так, відповідно до статті тридцять другої Закону України про національну поліцію частини другої, поліцейський уповноважений перевіряти в період дії воєнного стану військово-облікові документи в усіх Осіб віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Більше того, закон України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку передбачає, що всі такі особи зобов'язані мати при собі військово-облікові документи. Наступне. У разі перебування там осіб, як ми бачимо останнім часом відеозаписи, демонструють, що поліція здійснює якесь затримання, порушення або розшукування такого особи органами центрів комплектування та соціальної підтримки, поліцейські уповноважені, ще раз хочу сказати, виключно поліцейські уповноважені на здійснення затримання, доставка до відповідних центрів комплектування, і, тобто так званого ініціатора розшуку, якщо це жителі інших областей, до найближчого центру комплектування, або виклик співробіт... військовослужбовців центрів комплектування соціальної підтримки на місце для вручення повісток, складання адміністративних матеріалів. Поліцейські мають право складати тільки протокол про затримання, однак адміністративні матеріали в сфері порушення мобілізаційного законодавства по відношенню до так званих ухилянтів уповноважені складати тільки представники Т Ц К та С П. Поліцейські управління патрульної поліції або будь-якої інших не уповноважені на виписування повісток. Однак вони уповноважені на перевірку цих документів. Також відповідні зміни в порядок і підстави затримання були внесені в статтю двісті шістдесяту, двісті шістдесят другу Кодексу України про адмінправопорушення та наділено поліцейських відповідними повноваженнями.
Ще потрібно ваше роз'яснення, якщо ми говоримо про мобільні блокпости на дорогах міста. Ситуація наступна. Хто має право зупиняти автомобіль? Тому що теж з власного досвіду іноді це роблять представники патрульної поліції, а іноді співробітники Т Ц К та С П. Якщо говорити на законодавчому рівні, хто має право саме зупиняти транспортний засіб?
Звертаємося до, як кажуть, матеріального норми права, який передбачає, що на вимогу поліцейського зобов'язаний зупинити транспортний засіб та пред'явити документи, визначені пунктом два один правил дорожнього руху. А якщо це водієм є військовослужбовець або транспортний засіб на відповідному чорному фоні, або з символікою, або з розпізнавальними знаками Збройних сил України, то уповноважені такі транспортні засоби зупиняти саме збройні, представники Збройних сил України, тобто військовослужбовці. Якщо ми стосуємо про цивільних звичайних громадян, однозначно повноважені зупиняти тільки поліцейські.
І ще також, та, я перепрошую, але звертаємося до соціальних мереж, які ми всі гортаємо і бачимо різні відео, які публікують жителі міста. До прикладу, бувають, поширюють відео, на яких видно, як співробітники Т Ц К застосовують силу проти чоловіків, так званих ухилянтів, яким вручали повістки, стався конфлікт, і при цьому поліцейські присутні під час цього конфлікту. Який алгоритм дій і як вони мають врегульовувати цей конфлікт, чи вони не мають втручатися? Що скажете?
Якщо говорити про застосування сили, я перед цим сказав, що уповноважене здійснення адміністративного затримання виключно працівники Національної поліції України. Якщо є такі випадки, поліцейські, ну, перш за все, ну, перш за все, має кожен, я вважаю, діяти в межах своєї компетенції, так? І там уже або керівництво центру комплектування, військовослужбовці нехай враховують їхню позицію і думку, чому він там застосував чи не застосував, так? З фізичну силу по відношенню до громадянина. Ну, мені важко що сказати за інші підрозділи, не за моїх підлеглих. Однозначно, в такому випадку, якщо хтось виходить за повноваження, я думаю, що не зайве буде поліцейському просто про це сказати.
Пане Руслане, ми дуже дякуємо вам за те, що знайшли час для цієї бесіди. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з начальником управління патрульної поліції в Одеській області, майором поліції Русланом Рубаном. Дуже вам дякуємо.
Дякую вам.